Е, У одній з львівських шкіл учні мають книжкові виклики, читають квитанції і чеки. Вчителька Львівського ліцею «Оріяна» Людмила Сакович вигадала спосіб заохотити дітей читати. Вона запропонувала приділити частину заняття тихому читанню, а її учні мають такі певні книжкові виклики. Цим досвідом вона поділилася у Facebook і зараз детальніше вона розповість про це у нашому етері.
Так, до нас вже прямо зараз вмикається Людмила Сакович, це заступниця директорки ліцею «Оріяна», вчителька української мови та літератури, а окрім того, польської мови і тренерка НУШ.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо пані Людмила в етері.
Добрий вечір, вітаю. Добрий вечір, рада вас бачити.
Так,
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, в чому взагалі полягає суть вашої методики і як ви використовуєте її на своїх уроках, тому що це щось таке дуже дивне і дуже незвичайне насправді.
Ну, насправді мені дуже сумно, що воно, е, так, е, виглядає дивно, тому що це абсолютно природне читання. Е, відразу скажу, що, е, нічого нового я не придумала, і як би нам не хотілося вигадати якісь новітні, надсучасні методики, все було вже придумано до нас. А скажу лише, що я, е, працюю активно в одному з проєктів Львівської міської ради. Е, це є проєкт «Школа повного дня». Він реалізовується, е, в початкових, е, класах, е, різних шкіл, е, і це надзвичайно цікава методика роботи, програма, яка абсолютно змінює підходи до навчання грамоти наших наймолодших учнів. Е, і, звичайно, е, сьогодні радіємо, що також п'яті класи долучаються до цієї роботи. Оскільки я працюю в цьому проєкті, а викладаю в середніх і старших класах, то постійно от мене турбувало, чому в нас є такий розрив між початковою ланкою і між середньою. Діти, ніби навіть навчаючись в одному приміщенні, коли приходять у п'ятий клас, вони потрапляють в якесь абсолютно інше середовище. І от тихе читання – це є одним з рутинних таких щоденних п'яти а, початкової школи. І ним займаються абсолютно всі вчителі початкової школи. Але коли діти приходять до п'ятого класу, ми якось відкладаємо це. Я просто вирішила продовжити цю ниточку, е, повести її далі. І справді, е, працюючи тренеркою НУШ, я працюю в кількох теж проєктах. Е, одним із них є проєкт громадської спілки «Освіторія». Е, ми працювали з подоланням освітніх втрат. І насправді, коли ти починаєш читати ось ці всі дослідження, е, занурюєшся в проблему того, що підлітки, а власне, чому ми говоримо, дослідження було проведене ПІЗа, вони не розуміють, тобто технічно діти вміють читати, але переказати якусь свою думку, обґрунтувати, а тим більше об-, е, аргументувати якийсь свій вибір, їм дуже складно. І, власне, ми даємо читати великі тексти, дивуємося, що вони не читають повісті і романи, а насправді проблема в тому, що вони не читають маленькі тексти, з якими стикаються щодня. Ем, я дуже радію, що маю класних творчих колег, в співпраці з якими народжуються гарні ідеї.
А, тому ми вирішили, е, ну, а я взагалі дуже люблю ловити помилки, е, купила пельмені, знайшла помилку, зразу принесла до класу, шукаємо, виправляємо. А чому? Тому що є один варіант не звертати уваги, але він не працює, тому що діти запам'ятовують дуже добре, вони хапають ці помилки, і скільки б вчитель в школі не говорив, як буде правильно, якщо довкола є, а, постійний повтор помилки, вона буде в підсвідомості. От одне з моїх улюблених місць в аеропорту Жуляни називається, от воно гарно так підписане, місце для паління пасажирів. А, це насправді дуже смішно, тому що така, е, трішки гра слів, а, підходить, е, підводить людей до певних дивних, е, е, рішень. А саме тому ми придумали такі з учнями ідеї. Перш за все, ми, звісно, читаємо інформацію з чеків, з квитків. Ми точно знаємо, є багато випадків, коли люди купують квиток на потяг, а, який відправляється певного числа в нуль годин, там десять хвилин, і очікують на свій потяг через добу. Так? І, е, це насправді, е, грамотність, так? Читацька грамотність, прочитати і зрозуміти, відповісти на запитання, коли, хто, куди. А в наших квитанціях не лише числівники, не лише родовий відмінок, не лише, е, якісь, е, м, е, особливості, які ми маємо знайти, але і навіть такі важливі цифри, як, е, те, скільки ж батьки сплачують за комунальні послуги і чому мама з татом не хочуть купити мені останній айфон. Можливо, через те, що ми багато сплачуємо за інтернет чи ще якісь додаткові моменти. Ось, тому це все дуже гарно працює. Разом із тим, е, дві ідеї цього року теж реалізовую. Це є книжка семестру. Я принесла свою власну книгу, показала, розказала, що вона насправді цікава, бо спершу її прочитала сама, і запропонувала передавати з рук в руки. А, і от мені цікаво, бо наприкінці семестру будемо досліджувати, скільки ж рук взяло цю книгу, скільки людей її прочитало. Після прочитання в щоденнику вражень з'являються відгуки, рефлексії. І також маємо двадцять п'ять книжкових викликів. Е, вони, е, на перший погляд смішні, я б їх запропонувала семикласникам. Е, там є, наприклад, варіант, е, прочитати книгу з зеленою обкладинкою або книгу, е, яка з'явилася в рік твого народження, і це про можливість вибору. А чому? Тому що я завжди останнім часом кажу, що я є егоїсткою, і я працюю і все роблю для того, щоб моє майбутнє, а, яке є насправді в моїх руках, а, склалось так, як я собі уявляю. Його будуть творити ось ці прекрасні молоді люди, які сьогодні є переді мною за партами. І я дуже хочу, щоб вони були свідомими громадянами, щоб вони мали відповідальність за вибір, який вони здійснюють. І це буде вибір будь-який, починаючи від, е, молока, яке вони куплять, і продовжуючи виборами, е, президента України. Е, власне, тому я не кажу, що ми читаємо тільки одну книгу, яку я собі придумала, а я їм даю можливості для вибору.
І часом теж згадую таку сумну істину, сучасні батьки насправді дуже багато працюють для того, щоб забезпечити життя своїм дітям. І приходячи додому, вони часто змучені, і коли я розпитую своїх учнів, як часто вони бачать книжку в руках своїх батьків, то, на жаль, я дуже рідко чую, що це відбувається. А діти повинні бачити приклад, бо як би голосно ми не заявляли, що ми їх вчимо чи виховуємо, насправді ні навчити, ні виховати нікого неможливо. Можна створити умови і показати власний приклад. Саме тому я подивилася на початкову, на перші четверті класи, які гарно мають тихе читання, і думаю, а чому ми не можемо зробити це в середніх класах? В мене в розкладі є уроки парами, відповідно, з дев'яноста хвилин десять я виділяю на ось таку приємну рутину. Діти приносять книжки, хтось їх залишає у школі. Я також маю свою книжку, і коли вони читають, я не просто сиджу біля них, я також насолоджуюсь книгою. І разом ми поринаємо в світ читання, бо часом для декого з моїх учнів це чи не єдиний час, проведений з книгою для задоволення, для насолоди. Якщо ви запитаєте, чи всі приносять книжки, звісно, ні, хтось їх забуває. Тому в мене є теж щоразу ми маємо наступні уроки, це може бути фізика, хімія, і просто в той час ми читаємо параграф, який, можливо, ми вдома не прочитали. А тому я намагаюся створити такі умови, щоби тексти зрозумілі, прості, звичайні, а деколи і не завжди зрозумілі, але були довкола учнів, щоби вони розуміли, що це їхнє життя і що там є дуже цікава інформація, корисна для них, яку вони обов'язково зможуть використати. Ну і дуже радію, що я маю друзів, однодумців, які також роблять цю саму роботу. Це і вчителі нашого ліцею, з якими разом ми це проводимо і обговорюємо, тому що, звичайно, що можна мати дуже гарну ідею, але завжди чудово почути якусь критику, якісь цікаві поради, і не просто на одному класі це робити, а робити разом. Ну і теж пишаюсь тим, що маю однодумців і у нашій області, і в сусідній Івано-Франківській, там теж вчителі, які були в мене на тренінгах, підтримали цю ідею і впроваджують її на своїх уроках.
Так, насправді звучить дуже цікаво. Мені здається, що це більш такий практичний, насправді, досвід, а не теоретичний. Тому що я пам'ятаю, коли навчалась в школі, ви правильно сказали, те, що е, нас змушували щось читати, те, що ми не хотіли. І коли я приходила додому, мені було, наприклад, там цікаво, справді було цікаво прочитати, там, наприклад, що входить в той чи інший сік. І таким чином, ну, ти теж читаєш і справді читаєш те, що тобі цікаво. Тому це насправді такий дуже класний практичний досвід, дуже гарна ініціатива у вас.
Так, насправді, я коли вчилась, навчалася ще в школі, я постійно думала е, про те, я завжди любила читати в початковій школі і в старшій, але ось цей період цієї середньої школи мені максимально відбило бажання читати.
Дякую.
Тобто я, коли брала якісь книжки, які нам задавали в школі, типу, читати, я думала, чому немає якогось предмету, який буде називатися вільне читання, і я зможу читати те, що я собі хочу. І ну, це насправді дуже круто, коли в дитини є ось цей час, який вона може приділити тому, що їй може подобатися. І це, мабуть, і такий етап розвитку, і етап творчості, тому що ну, кожному подобається інше.
Угу.
Хтось любить читати фізику, а хтось думає, боже, яка фізика, я хочу почитати щось про моду.
Роман, <laughs> наприклад, якийсь.
<laughs> Та, або якийсь, або якийсь романтичний роман, або щось таке, і це, і це теж круто. Тому мені здається, що це дуже неймовірна методика, і це дуже важливо.
Так. Та я можу, я можу лише додати, що дуже класно, тому що цю ініціативу також підтримують батьки. І знаєте, це дуже приємно, тому що одного разу дівчинка, е, моя така Яночка, е, сидить і так каже: я, можна я вийду? Я кажу, що трапилося? А вона каже, ви знаєте, мама привезла книжку, бо вона її тільки з Нової пошти забрала. Тобто вони всією сім'єю обирали. А, до речі, вибір книжок для читання є одним з результатів державного стандарту. І нам може здаватися, що дитина в школу йде тільки вчити математику, правила чи ще щось, а насправді наш державний стандарт, е, спрямований на розвиток всебічної особистості. Тому я дуже дякую батькам, які підтримують, і я дуже тішуся. Я сьогодні одну ученицю запитала: Уляночко, а яка вже за рахунком книга в тебе зараз на парті? А вона каже, ви знаєте, я так не дуже рахувала, але, мабуть, двадцята. Тобто це показує, що ті діти, які дійсно люблять читати, вони мають ось це середовище, е, і я дуже пишаюсь тим, що вони обмінюються книжками, вони починають дивитись, а в тебе що?
Клас.
А ти що читаєш? А то цікаве, справді цікаве, а можна я тепер візьму? Тому я дуже радію, і ось ваші слова про це вільне читання, я теж обожнювала читати, і я теж перечитувала все, що могла. Тому якщо я можу зробити хоча б один невеличкий крок для того, щоб діти любили школу, любили вчитися, я, можливо, такі крамольні слова для вчителя скажу, але академічні, оті, знаєте, хард-скіли діти здобудуть тоді, коли в них буде потреба на них. А моє завдання, щоб вони не мали відбитого бажання, щоб вони хотіли продовжувати розвивати себе в тому, що їм подобається.
Так, супер, велике вам дякуємо в першу чергу за вашу ініціативу, тому що це насправді просто неймовірно.
Дякую.
Ну і, звичайно, за те, що ви включилися до нашого етеру і трошечки детальніше розповіли.
Дякую вам.
Можливо, теж ваша розповідь надихне інших вчителів, наприклад, взяти цю ідею до себе на уроки. Дякуємо.
Мені навіть захотілося повчитися в ліцеї Оріяна і повернутися в той, в той час, коли я ще була в тому віці.
Дякую вам.
<laughs> Тому дякуємо вам за включення.
Я вас запрошую, приходьте. <laughs>
<laughs> Дякуємо вам за включення і бажаємо мирного вечора.
Так, дякуємо. З нами була Людмила Сакович, це заступниця директорки ліцею «Оріяна», вчителька української мови та літератури, польської мови і тренерка НУШ.
Дякую, навзаєм.
Так, насправді дуже гарна